Для всіх не шкодує посмішок та приязні надзвичайна жінка, котрій за велінням долі доводиться поєднувати внутрішню красу, жіночність та ніжність із властивими чоловікам рішучістю, наполегливістю, вмінням приймати чіткі рішення і брати на себе відповідальність за них. А інакше не можна. Цього потребує її посада. Міський голова міста Чоп Галина Василівна Цар – справжня знахідка для його мешканців. Як дбайлива господиня, вона невтомно упорядковує його вулиці, причепурює, облагороджує, а її любляче серце обіймає всіх, хто потребує уваги і допомоги. Тому тут так поважають і підтримують свого невтомного керівника. Адже, як ніхто інший, пані Галина глибоко переймається проблемами міста та щиро радіє здобуткам. Днями Галина Василівна відсвяткувала день народження. Із проханням привітати шановану всіма іменинницю до нас звернувся колектив Чопської міської ради. Для нас ви взірець мудрого керівника і доброї людини, йдеться у привітанні. Тож від усього серця бажаємо вам невпинного руху уперед, невтомного горіння та невичерпної життєвої наснаги. Біди та невдачі нехай ніколи не зустрічаються у вашому житті, а посіяне вами добро нехай повертається сторицею, проростає паростками радості та благополуччя. Міцного здоров'я вам та вашій родині, оптимізму і здійснення найпотаємніших мрій. Ви заслуговуєте на щастя, і нехай воно стане найвірнішим супутником вашого життя. Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди ви здорові, щасливі!
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила Люба моя, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Якщо ж вітер полетіти в полонини не захоче, все одно знайду я квіти, що так люблять сині очі, перейду я бистрі ріки, піднімусь аж за хмари, шляхи мені покажуть твоя врода, твої чари. Мила моя, люба моя, квіте ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. На-на, на-на-на-на-на-на-на. На, на-на-на-на-на-на-на. На, на-на-на-на-на-на-на. На, на-на-на-на-на-на-на.